Люблю чернігівську дорогу, весною, влітку, восени, там досі моляться Стрибогу високі в соці ясени. Так, з любов'ю описувала чернігівську землю українська письменниця, поетеса Ліна Костенко. Чернігів – це найстаріше місто, яке славиться історичними пам'ятками, вулицями та площами. Серед них окремо на увагу заслуговує площа, яка колись знаходилась в історичній частині міста на валу. З західного боку від Спасо-Преображенського собору ще у 19 столітті утворилася так звана Соборна площа. Кожного мандрівника, хто прибуває до Чернігова з боку Києва, зустрічає блискучо біла Катерининська церква. Церква, що височить на пагорбі і виблискує золотом куполів, відразу привертає свою увагу. Катерининська церква стоїть на місці храму доби Київської Русі і знаходиться на одній з високих ділянок правого берега Десни. Знакова місцина для закоханих в Чернігові – це музичний фонтан. Він знаходиться на головному майдані Чернігова, Красній площі. Фонтан дуже затишно розмістився у сквері імені Попудренка лише кілька років тому. За переказами містян, ті закохані, які вперше зустрінуться біля такого фонтану, будуть пов'язані міцними і тривалими узами. На сьогоднішній день питання злочинності – це одне з найважливіших соціальних трагедій. Вирішення цієї проблеми означає позбутися головних проблем, які постають перед державою та суспільством. Це першочергове завдання органів внутрішніх справ, органів та установ виконання покарань. Єдину державну політику у сфері виконання покарань в Чернігівській області здійснює Управління Державної пенітенціарної служби України, в тому числі і кримінально-виконавча інспекція. Фахівців-юристів для Кримінально-виконавчої служби України освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст та бакалавр на денній та заочній формі навчання готує Чернігівський юридичний коледж Державної пенітенціарної служби України. Як спеціалізований навчальний заклад, коледж розпочав свою історію 15 вересня 1978 року, коли була створена школа удосконалення начальницького складу міліції. За час існування навчального закладу пройшли курс підготовки та підвищення кваліфікації понад 16 тисяч співробітників органів внутрішніх справ та установ виконання покарань. Чернігівський міський відділ кримінально-виконавчої інспекції розташований в приміщенні районного відділу міліції, що в свою чергу сприяє тісній співпраці з органами внутрішніх справ для здійснення контролю та профілактичної роботи.
В колективі працює 15 співробітників з вищою освітою та достатнім досвідом роботи. Навантаженість на одного співробітника складає 60-80 осіб. З підобліковими систематично проводиться роз'яснювально-профілактична робота із залученням громадських організацій. Тісно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, благодійними організаціями. При виконанні вироків суду вміло застосовуємо правові норми, методи виховної роботи, намагаємось дотримуватись державних принципів, адже кожна людина заслуговує та має шанс на краще життя, потребує допомоги та підтримки, навіть якщо стали на злочинний шлях. У свою чергу ми намагаємось дослідити основні причини вчинення злочинів, попередити їх повторність та розкрити наслідки, до яких призводить недбалість та безвідповідальність осіб, які пішли хибною стежкою. Це і є метою нашої роботи, для досягнення якої ми прикладаємо максимум зусиль.
Вечно на посту гуманная служба пенитенциарная. В Украине в каждой области служит чести и законности. В Украине в каждой области служит чести и законности. Неприметная гуманная служба пенитенциарная.